Вираховування калорій через формули.
Угу.
Ось це, мабуть, найцікавіша історія. Чому? Тому що дійсно ми знаємо, це не якась фантастика, це банальна математика, що якщо ти споживаєш калорій менше, чим ти витрачаєш, ти худнеш.
Да.
Якщо ти тримаєш баланс, ти залишаєшся в той, в той самій вазі. Якщо ти більше споживаєш, чим витрачаєш, ти набираєш вагу. Друзі, це я хочу, щоб, я хочу, щоб зараз Аніта Луценко вам сказала, що це не змінюється.
Або,
Це стара школа, яка діє і зараз.
ну, це не стара школа, це закони фізики, які працюють на цій планеті, і по-іншому не буває. Тобто, якщо енергія не може з'являтися ні звідки, інакше ми б могли поставити руку, і в нас ось тут з'явився шматочок сала. Да? Але ми не Гаррі Поттери, тому так не буває.
На жаль.
Тобто всі калорії, які, а жирова маса – це саме запас калорій, енергії, всі вони через ось цей, чи ось цей, чи через, чи через цей рух вони з'явилися всередині. Якщо щось відбувається не так, ви дійсно нічого не їсте, але, як показує практика, то якщо ти знаходишся з людиною поряд, то стає зрозуміло, що вона все ж таки їсть. Да, просто там думає, що щось немає калорій, щось не помічає. Дуже багато людей на автоматі щось роблять, і потім ти запитуєш, і людина каже, ні, я тільки що цього не робив.
Це взагалі.
А, да, людина ніколи не запише, наприклад, за день всю правду, що вона з'їла.